Чи є педагог педофілом? Історія, яка буквально шокувала усю Волинь, отримала продовження. Нещодавно ми розповідали про те, що вчителя географії Цуманського ліцею звинуватили у педофілії. Він нібито надсилав оголені фото учням та пропонував інтим за гроші. Однак, коли знімальна група завітала у навчальний заклад, керівництво усю інформацію взялося спростовувати. Мовляв, молодого вчителя хочуть оббрехати. Та після публікації матеріалу до редакції телеканалу «Конкурент ТВ» надійшли скріни листування, на яких нібито вчитель географії Цуманського ліцею надсилає учневі світлини оголених геніталій та зізнається, що він гей. Нагадаємо, що про ймовірні незаконні дії зі сторони педагога стало відомо з анонімного листа, який отримала редакція сайту новин Луцька та Волині «Конкурент». Вже котрий день ліцей стоїть на вухах. Випливли переписки вчителя географії з учнями, хлопцями старших і середніх класів, де він пропонує їм гроші за інтимні послуги, кличе до себе в кабінет і надсилає фотографії інтимного характеру. Дирекція ліцею цю інформацію приховує, тому що він є близьким родичем завуча ліцею. Тепер, коли учні ліцею почали піднімати цю тему, вчитель раптом пішов на лікарняний. А зараз ходять чутки, що його хочуть покласти в лікарню і зробити йому групу інвалідності, щоб зам'яти цю справу. Йдеться у повідомленні. Зовсім нещодавно журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» побували у Цумані та поспілкувалися з директоркою ліцею Любов'ю Романюк та заступницею директорки з навчальної роботи Лесею Зубенко. Тоді ж ми дізналися, що у ліцеї проводиться внутрішнє розслідування, а вчитель, якого звинувачують у домаганні до учнів, пішов у відпустку.
Про вчителя я можу сказати, що він щирий, добрий, безпосередній, молодий вчитель, якого можна зацькувати дуже легко. Третій рік працює лише в школі. Ніхто не звертався, ні батьки, ні діти. Це ми почули від каналів різноманітних, від дзвінків. Поки що я вам стверджую, що це неправда.
Щирий, добрий і безпосередній – саме так характеризують 25-річного педагога колеги. Та чи міг він вчинити те, що про нього розповідають? До редакції телеканалу «Конкурент ТВ» надіслали знімки листування між школярами і нібито саме цим вчителем.
Чесно? Обіцяєш?
Да.
Ну добре, але б я хотів би все-таки поговорити хоча б 5 хвилин.
Ти вже 5 разів пишеш це.
Ти не хочеш зустрітися завтра? Наприклад, я буду в школі, в кабінеті сам після 15:00. Якщо щось зміниться, я тобі напишу. Можна й раніше, у мене ключі є від кабінету. У мене є пару гривень, щось добреньке куплю, яких цукерок, бананів. Як тобі така пропозиція? Чого ти не пришлеш?
Після тебе.
Тепер ти. Пришли свого і зразу видалиш.
В тебе був досвід з хлопцями?
Ні. Ти пришлеш фото, будь ласка, можна хоча б в трусах. Я соромлюся, мені стидно.
Нічого.
А ти пришлеш своє фото.
Ні, або по-моєму, або ніяк.
Чого ти не пришлеш?
Після тебе.
Чоловік, який надіслав ці фрагменти переписок на умовах анонімності, поспілкувався із конкурент ТВ.
Я лічно говорив по телефону з хлопцем, яким я дружив ще до того, як я, ну, ще до цих історій. Тобто по телефону він мені скріншоти всі показав. Він каже 100%, ну це правда.
Це учень, так?
Видно, коли дитина хоче обманути, а коли ні, коли вона щиро кричить, ми нічого не можемо зробити.
Мгм.
І діти вже вплоть до того, що матюкають вчителя.
Мгм.
Він дуже часто учням погрожував те, що бо його рідна сестра робить в поліції. І він, типа, пригрожував, я подзвоню в поліцію. Він, щоб ви собі понімали, він зі школи виходить на маршрутку і додому.
Мгм.
Тобто він ніде не появляється на люди. Це не один, їх багато.
Це не один, так?
Це хлопці 15, 16, 17 років. Тобто по переписках видно, що це навіть спеціально було зроблено.
Мгм.
Ба більше, за словами чоловіка, вчителю географії все сходить з рук, бо ж нібито він є родичем когось із дирекції школи.
Любов Олександрівна, але точно фамілію треба взнати.
Це завуч, так?
Можливо, Романюк теж. Да, завуч. І діти кажуть, що це її тітка, завучка, да, вона захищає його завжди.
Це вона?
І більше за все, я так думаю, це не факт, я думаю, що він навіть не сам захотів бути вчителем, а отак, що завучка його підтягнула.
Чоловік стверджує, що випадків, коли вчитель географії нібито домагався до учнів хлопців, безліч.
Він мене ображав і скидав свого Джорджа. Ся надоїло його знущання. Замаж нік. Дякую. Це правда. Немає сил терпіти. Привіт! Хотів розказати про ще одну особу з Цуманської школи. Там працює вчитель основи здоров'я Володимир Олегович Романюк. Теж алкоголік, але самий гірший факт, що йому подобаються чоловіки. Як він може працювати в школі? Було дуже випадків, коли цей вчитель приставав до хлопчиків, і різні випадки, які доводять, що йому подобаються чоловіки. Оце справжній школи. Володимир Олегович – мій вчитель основного здоров'я. Він притрушений вчитель, він толком нічого не вчить. Якщо будеш викладати, замаж мене. Він поводить себе як розмово відстале дитя. Він ховається тільки за свою тьотку Свєту, завуч. Він тільки співати вміє, а не вчити. Цих вчителів треба гнати оттуда.
Ми ж вирішили зв'язатися по телефону із вчителем географії, якого звинувачують у педофілії. Проте зв'язок був відсутній.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення.
Тим часом, як запевнили нас у поліції, наразі триває досудове розслідування і проводяться усі необхідні перевірки. Побільше, нещодавно редакція сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» отримала ще один лист, в якому вказано, що директорка ліцею нібито збирала нараду з вчителів, на якій заявила, що дирекція створила лист-заяву на захист вчителя та буцімто просить підписати її усіх вчителів.
Зрозуміло, що просить з натиском, нібито весь колектив його підтримує і вважає невинним, а всю цю ситуацію вигадали діти.
Окрім того, як повідомила представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Волинській області Юлія Спас, працівники регіонального представництва відвідали навчальний заклад та з'ясували, що керівництво ліцею не вважало за потрібне провести службове розслідування відносно вчителя та вжити належні заходи реагування. Натомість, замість відсторонення вчителя від роботи, його відправили у відпустку без збереження заробітної плати до кінця навчального семестру. Погодьтесь, така поведінка дирекції навчального закладу є як мінімум дивною, зважаючи на шокуючі звинувачення щодо вчителя. Сподіваємося, вже незабаром стане відомо, чи дійсно у стінах Цуманського ліцею є випадки домагання до учнів з боку вчителя географії. Якщо це підтвердиться, сподіваємось, він отримає заслужене покарання.